Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні хочу вам дати іще один рецепт дуже класних пиріжків. Готовляться вони дуже просто, на воді, але получаються дуже смачними. Рецепт цей я узнала недавно. Спочатку я попробувала його у себе, ну а тепер хочу поділитися з вами. Пів літра води, пів стакана олії, тут 140 мл, 200 грам сахара, чайна ложка солі і 50 грам дрожжів. Дрожжі в мене свіжі. Кому багато дрожжів, ставте менше, ставте 30 грам. Но я не відходжу від рецепта, такий рецепт. Дивіться, у каструлю виливаю воду і ставлю її на вогонь. Мені треба, щоб ця вода закипіла. Закипіла вода, і висипаю стакан сахара у воду. Надо, щоб сахар повністю розтворився у воді. Сахар розчинився, і добавляю соль, і добавляю олію. Олія рафінована. Надо, щоб це все перекипіло 1-2 минутки. І я знімаю з огня і переливаю це все у велику миску, в якій буду замішувати тісто. Це дуже гаряче, і щоб довго не ждати, я цю миску поставлю в холодну воду, щоб швидше воно остило, десь до градусів 40. Все, наша сладка водичка остила, і тепер я додаю дрожжі. Просто їх розкришую. Так от. І візьму лопатку, помішаю, щоб вони розійшлися у воді. Вода тепла повинна бути. Якщо ви робите пирожки з сладкою начинкою, ви можете додати сюди ванільний сахар або чуточку ванілі чистої. Дрожжі майже розійшлися, і я додаю муку. Но всю я її додавати не буду, а постепенно буду замішувати тісто. Мені треба замісити м'яке тісто. Воно не должно бути твердим, тугим, а именно м'яким. Отак хорошо промішую ложкою. З-під низу підбираємо все. Тісто ще, бачите, таке липке і жидковате, і я додаю іще муки. Тобто весь кілограм муки я висипала в миску. На цю порцію у мене пішло кілограм муки. І тепер я буду замішувати всю руками. Все в серединку. І треба хорошенько його вимішати. Так, отбиваю тісто об стол. Хорошо так розбивається клейковина в тісті. Воно абсолютно уже не липне до рук. Вот таке, бачите, м'яке-м'яке тісто і не липне до рук. Ще чуть-чуть його поб'ю. І так чуть-чуть ще промішаю його.
Бачите, ось таке от тісто хороше. Ставлю його в миску, накриваємо пищевою пленочкою і ставлю до теплого. Яке гарнюще тісто получилося у мене. І у вас теж получиться, якщо ви зробите. Трошечки руку в муку і отак його осадимо. Дивіться, я буду прямо отак от щіпувати собі по грам 50 тіста. По такому кусочку. І сразу катать шарики. Такі шарики буду відкладати на досточку. Хочу вам сказати, що я буду робити пирожки двох видів: печені і жарені на сковородці, щоб ви побачили, які з цього тіста жарені, а які печені, який результат. Розділила я тісто на колобочки, їх вийшло у мене 35 штук, і треба дати їм постояти, щоб вони віддихнули. У мене дві начинки, жарить я буду з капустою, а пекти я буду із сливовим повідлом густим. Беру перві, що я робила, і просто вот так от руками. Можна взяти качалку. Муки я не підсипаю. Бачите, тісто хороше, воно не липне. Чого я роблю спочатку з повідлом? Того, що треба дати їм підійти на противні. Все, защіпую. Можна і більше повідла, звісно, ставити. Хорошо треба зробити оцей шов, гребішок. І потім я ще цей гребішок, знаєте, як вареники роблять, отак зроблю його фігурним. Це для того, щоб він не розходився при випічці. От, бачите? Хочете, ставте вот так от, а хочете, перевертайте. Дивіться, як вам нравиться. Противень застелила пергаментом, нічим не змазувала. І от так буду зараз робити свої пирожки. Прикриваю їх пленочкою і убираю їх на розстойку. А тепер ми будемо робити з капустою. Все те же саме, но з капустою пирожочки я буду жарити на сковороді. Дивіться, яке хороше тісто. Воно абсолютно не липне до рук. Дуже приятне в роботі. Все защипуємо.
Ну і все. І теж ставимо на досточку. Я їх вироблю і теж прикрию, щоб вони постояли, розстоялися, як говориться, підійшли, і потім ми будемо жарити їх. До двох маленьких жовтків я додаю столову ложку молока і вилочкою зіб'ю і помажемо наші пирожки. Ті, що в духовці будуть пектись. І акуратненько їх змазуємо. Поставимо в духовочку. Пектись вони будуть недовго, ну 15-20 минут максимум. Температура 170-180 градусів. Ви дивіться по своїй духовці. Пирожки хорошо розстоялись і підійшли, і тепер можна вже їх жарити. Аккуратненько беру. Масло должно быть хотя бы до половины пирожка. Вот так вот. Все переворачиваю. Огонь не сильний. Дивіться, які красиві пирожки получилися на такому тісті. Сейчас я вам покажу. Просто м'які і, я би сказала, воздушні і невесомі. Я вам зараз покажу серединки. Таке хороше тісто, все випеклося, нічого ніде не сире. Ці пирожки і на другий день такі ж м'які, як і тепер, як я пожарила їх. Тісто обалденне, так що я вам советую, попробуйте. Хто ще не пробував такого тіста, попробуйте обязательно. Тут не надо ні молока, ні сметани, ні яйця, вода, олія, сахар. І ви знаєте, от солена сама начинка і сладковате тісто, воно так настільки гармонійно поєднується. Смакота. Ви якщо собі оце приготовите, такі пожарите пирожки, <laughs> ви попробуйте і потім все поймете. Так, а це пирожки, які в мене пеклися в духовці. Дивіться, яка красота получилася. Єдине, що, бачите, в двох пирожках витекло повідло. Но це витекло не тут, де цей шов. Бачите, всі шви хороші, ні один не розійшовся. А десь знайшло місто собі, було тоненьке тісто, і при підйомі знайшло виход і вискочило. Ну, таке буває, це не страшно. Це пирожки не здобні, абсолютно, не одні, не другі.
Но настільки вони красиві, настільки вони красиво себе показали. Ну, такі пирожки не стидно поставити на стол, якщо даже гості угостить. І можна і з творогом, і з картошкою, ну, і з капустою, все що угодно. Ви можете приготувати на такому тісті. Тісто, ще раз повторяю, дуже класне. Постояли вони вже чуть-чуть, дивіться, які вони м'які. Я розламаю, він теж дуже такий невесомий. Показую вам всередині. Варення ще гаряче. Все дуже хорошо випеклося, сирого ніде немає. І ці пирожки теж не черствують.
Дорогі хазяєчки, у мене для тіста полкіло муки вищого сорта, 300 мл кефіра. Кефір у мене теплий, я його достала заранше і поставила даже на вікно, там, де хорошо світить сонечко, і він нагрівся. Дальше чайна ложка у мене сахара, 20 грам дрожжей, один жовточок це в тісто, щоб тісто жовтеньке було, 3 столових повних ложки олії рафінованої. І в тісто добавляю ще пів чайної ложки солі і столову ложку яблучного уксуса. Що касається начинки, у мене домашній хороший жирний творог, тут у мене 500 грам.
І ще раз тут у мене.
Тут у мене домашній жирний творог 500 грам, зелень укропа, пучок і одне яйце в творог. Ну, естественно, добавлю іще столову ложку манки. Я не знаю, як поведе себе творог при жарці пирожків. Добавлю маночку, щоб воно скріпило чуть-чуть творожок. Поки буде тісто сходить, я зроблю начинку. Ця маночка хорошенько набухне і все буде хорошо у нас. Так, приступаємо до тіста. Розкришую дрожжі у мисочку, добавляю сахар сразу і отак промішую. Мені треба, щоб ці дрожжі стали такими влажними. Тобто вони зараз розійдуться. Вони прям мокрі стануть. Треба їх просто промішати. Буквально минутку-півтори. Тісто готується беззапарним способом. Все сразу. Вот дрожжи вже, бачите, вот такі вони стали. Жидкі-жидкі. Добавляю сюда желток. Добавляю сюда пол чайной ложки соли. Все хорошенько размешиваю. Добавляю олію. Буду выливать кефир.
Все хорошенечко размешала вот до однородности. И теперь буду добавлять муку. Муку я даже еще не просеяла, так що буду просівати її вже при вас. У мене 500 грам. Ну, побачимо, стільки піде. Може, вся піде, а може, і не піде. А може, ще треба буде. Зараз побачимо. Дуже багато-багато я читала коментарів, якою мукою я печу. Раніше я пекла в красних пакетах наш одеський куліндоровський хліб комбінат Богуміла. Но зараз появилися і хуторок уже давно. Можу брати хуторок. В цьому году я пекла на хуторку. Мені так хотілося в цьому году вам показати паску, но не змогла показати, не було кому знімати, а все одно і робити, і знімати це просто невозможно. Паска у мене вийшла просто в цьому году шикарна, сладка, ароматна і така волога. Добавляла просто, знаєте, що я добавляла? Я добавляла багато меду. І цей мед зробив свою справу. Вона була настільки вкусна. У мене раніше оставались паски, а в цьому году у мене не осталось нічого. Якось воно все розійшлось дуже швидко. І я в цьому году не робила маленькі паски, я робила великі. От велика паска, вона хорошо сохраняє влажність. Маленька вона, от, ну, туди-сюди, ну, там пройшло 4-5 днів, і вона якось трошки висихає, ну, швидше. А от велика паска, я в великих формах пекла, то вона набагато довше сохраняє свою влажність. Ну, це така, знаєте, ліричний вступ, но я продовжую. Бачите, тісто у мене іще от таке в'язке, жидке. І я додаю іще трохи муки. Я так розумію, що у мене 500 грам муки і не піде. Так, поки хватить. Замішую тісто. Дивіться, от таке тісто. Більше я його забивати мукою не буду. Пішло у мене муки на це тісто 370 грам. Вот так вот уже забираю ложку. Добавляю сюда столовую ложку яблочного уксуса. Вот так. І буду місити рукою. Руку можна змастити трошечки олійкою. Все. Вот таке красиве жовтеньке тісто. Бачите, получается, жовточок положили. Зараз я його вимішаю вот так прям. Вот таким методом я його промішую, це тісто. Дуже ніжне воно получается.
Так, все, девочки, я практически уже замісила це тісто. І тепер я прям вот так силиконовою лопаткою його зараз заберу. Ось таке воно дуже м'яке, ніжне, муки більше не підсипаю, того що буду виробляти на муки ці пірожочки. Девочки, вот таке, бачите, ніжне, хороше, вот таке тягуче, пливуще тісто у мене получилося. Тепер я його вот так от обминаю, роблю колобок такий от. Все. І миску трошечки олії ставлю в мисочку, прикриваю пищевою пленочкою, і ще укутую його і ставлю на тепло, щоб воно підходило. Все. Девочки, вот так хорошо-хорошо підійшло наше тісто. Дивіться, яке воно чудненьке, просто замечательне. І я підсипала доску мукою. От, бачите? От таке от пористе і хороше тісто. Так, це нам треба все собрати. Тісто чуть-чуть зверху присипаю теж мукою. І от так його все всерединку. Так, можна шпателем помагати собі. Ось таке от класнюче тісто. Получається легке-легке, як облачко. Дуже приятно в роботі. Все. Я буду ділити це тісто десь по грам 40. Вот такі вот приблизно кусочки. Я тут по 40-40, до 45 грамм, вот так вот. 42, 44, вот такие вот кусочки. Скатала я каждый кусочек теста в кружочек и оставила еще буквально на минут 10. Прикрыла пленочкой, и уже тістечко отдохнуло і підійшло. І можна його брати і формировать пирожок. Вот так вот в мукичку. Я буду робити руками, мені так удобніше. Можна круглі, можна такі овальні, які ви любите, які вам нравляться, такі робіть. Начинки буду ставити багато, так як у мене багато начинки. Ну і все, як обычно, ми ліпимо пирожок. Хорошо защипуємо шов. Прям хорошо, щоб нічого не розійшлось.
У мене вони будуть невеликі, а от такі середні по розміру. Ну і далі. З цієї порції у мене виходить 17 пирожків. От. Тісто по 43-45 грам. Так от приблизно. А вот такі пирожочки я наліпила і буду зараз жарити. Уже поставила сковородку на плиту, налила олійку. Вже олійка нагрілась, так що йдемте жарити. Ставлю пирожки. Вогонь у мене середній, навіть менше середнього. Ну, олії так я хорошо налила, наверное, грам 350, а може і 400. Так, перевертаємо. Які красунчики. Все витягую. Перевертала їх на сковорідки два рази з боку на бік, щоб хорошо все прожарилось. Тому що у нас творожна начинка, щоб не було сирого тіста. Так. Дивіться, яку красоту я напекла, які класні пирожки получились. Просто красавчики. Тісто просто обалдеть можна. Вот пирожок. Дивіться, який він м'який, повністю випечений, ніде нічого немає сирого.
Мама, Оторви мені.
От, бачите, який класний пирожок. Дуже вкусне тісто і пирожки просто замечательні. І такі от м'які-м'які, пишні, пишні і дуже вкусні. Тісто изумительно вкусне. Вот таке вот пирожочки на ура. Так що я вам советую приготовить по такому рецепту пирожки і порадовать своїх рідних і близьких.